9 жовтня професійне свято відзначають листоноші. Більше 100 їх працює лише у Лозовій. Незважаючи на невелику заробітну плату, люди, які присвятили себе цій професії, працюють на пошті по декілька десятків років. В основному це жінки. Посміхаючись, вони говорять, просто без цієї роботи не уявляють свого життя.
Любов Борова – ветеран праці. Жінка 45 років свого життя присвятила роботі на пошті. А все тому, що вона любить обраний фах, не уявляє себе без нього і залюбки згадує роки, коли починала працювати листоношею.
Грязь, дождь, и слякоть, они идут. И я говорила, работа почтальона, это своего рода циркачом нужно быть, потому что мы в новое время ходим тоже, нормируем доставочные участки. Вот я по Панютино ходила часто.
Сьогодні Любов Борова працює старшим інспектором по кадрах. Говорить, їхня робота пов'язана з грошима, а тому чесність і порядність, людяність тут головне.
Принимаем человека, я сразу говорю начальнику, вот этот человек не будет работать. Потому что я вижу, вот разговариваешь, и как она, вот, и эмоциональность, или как мы говорим, характер ее, это не ее работа, и она просто с клиентами работать не сможет.
В нашем предприятии работают люди, которые любят свое дело, которые всю жизнь посвящают нашему Укрпоште. Значит, у нас люди не только творческие, они у нас имеют много сил, много своей энергии отдают нашему делу.
Лозівський центр поштового зв'язку обслуговує чотири райони. Для багатьох людей це як одна з традицій життя. І хоч зараз не так вже й багато українців пишуть листи, ті ж, хто послугами Укрпошти користується, задоволені тутешнім сервісом.
Быстро, хорошо и качественно. Спасибо девочкам за все. Получаю пенсию здесь. Ну, прихожу, отправляю бандероли, письма иногда, газеты.
Ну, сейчас то редко, конечно, пользуемся уже услугами. Как-то мы уже чуть-чуть от почты отошли. <laughs> Но так вот даже мелким мы приходим всегда, конечно, покупаем, пользуемся. Работники хорошие, все устраивает.
У святковий день поштарі привітали один одного. Для ветеранів праці подарували концерт, підготовлений самими ж співробітниками Укрпошти.